Вітаю вас, друзі! Минулий випуск із майбутніми іграми ви дуже тепло зустріли, тому я вирішив вас порадувати та випустити другу частину. Якщо не дивились першу, мерщій туди, а потім повертайтеся на цей ролик. Нагадаю вам, що на більшість ігор буде посилання в описі на сторінку в магазині Steam. Перейдіть, будь ласка, і натисніть «Додати до бажаного» та «Відстежувати». Це допоможе нашим розробникам показати магазину, що їх проєктами цікавляться, та отримувати кращі позиції на релізі. Дякую всім і кожному з минулого відео, хто так і зробив, адже ми разом підтримуємо українську ігрову індустрію. Сьогодні в відео будуть ігри, розробники яких звернулися до мене в коментарях до минулої частини. Тому буде велика кількість цікавих проєктів, а також тих, які не потрапили до минулого випуску. Сідайте зручніше, наверніть борщика, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Fraglab – це дійсно велика студія-розробник з України. Їх штат по неофіційній інформації налічує більше двохсот робітників. Наразі вони працюють над онлайновим шутером під назвою Shatterline. В мене був до нього доступ ще тоді, коли видавцем виступав Wargaming, десь рік тому, тому в мене вже є якийсь досвід. Та тепер гра буде виходити в Стімі, і щоб в неї заробитися, потрібно надіслати запит на отримання бета-версії гри. Що ж це таке? Це змішування сі ес го, Warface та Overwatch. Та за динамікою бою це більше схоже саме на шутер Warface. У вас на вибір є оперативники, кожен із своїми здібностями та роллю в команді. Є як просте вміння, так і ультимативне, вона ж ульта. Коли ти дістаєш, наприклад, мініган та всіх виносиш. Є пе ве пе режим, є кооперативне проходження місії та є експедиція, коли ти з командою потрапляєш на велику карту, на якій потрібно діставати собі зброю та виконувати завдання, збираючи валюту та креслення. Але якщо вас винесуть, то все, що ви назбирали, буде втрачене. Загалом шутер виглядає досить цікаво. Спочатку я подумав, що це простий клон Warface, але ні. В нього є цікаві механіки та круті ідеї. Frogwares продовжує займатися улюбленою справою, а саме випускати ігри про найвідомішого в світі детектива Шерлока Холмса. За їх плечима вже ціла серія ігор про цього персонажа, та наразі вони працюють над перевиданням однієї з найперших частин франшизи, а саме Sherlock Holmes The Awakened, яка вийшла в далекому дві тисячі восьмому році. Гра має неймовірну графіку та за сюжетом Холмс із Ватсоном тільки познайомилися. Тому якщо ви хотіли б познайомитися із серією, то це чудова можливість. Я ж в свою чергу сподіваюся, що у розробників все вдасться, і ми отримаємо дуже цікаву та захоплюючу детективну гру, яких зараз дуже мало в ігровій індустрії.
Хотіли сучасну ем ем о-гру від українських розробників? Добре, отримуйте. Це Corepunk. Дія гри буде відбуватися в неймовірно великому безшовному ігровому світі, в якому ви зможете знайти собі заняття на самий різний лад. Але окрім фентезійного фундаменту всесвіту, він буде приправлений кіберпанк стилістикою, що виглядає як ковток свіжого повітря. Графіка неймовірно приємна, на неї хочеться дивитися, анімації плавні та якісні. На вибір вам нададуть велику кількість класів, ви обираєте та створюєте свого героя. За геймплеєм це духовний спадкоємець Albion Online, але на рівень вищий, в якому ви що хочете, то й робите. Зараз можна записатися на закриту альфу гри на сайті. Далі в нас йде гра, яку дуже складно описати та розповісти, про що вона. Зустрічайте X-POINT. Це гра-пісочниця. Ось як про неї каже сторінка в Стімі. Це комплексний мультижанровий проєкт. Дія гри відбувається у відкритому багатовимірному світі в реальному часі, зі зміною часу доби, зміною погоди та в різні пори року, а також у різні часові періоди. Можна буде керувати як великими військами, так і одним юнітом в режимі екшену від третьої особи. Якщо любите експерименти та вигадувати щось нове, ця гра саме для вас. Вона вже вийшла та знаходиться в дочасному доступі. Коли буде офіційний реліз, невідомо. Також, друзі, ви можете підтримати канал за посиланням в описі на донат. Розумію, який зараз час, але якщо у вас буде таке побудження, мені буде приємно. Ви підтримаєте вихід цього контенту. Всім дякую та дякую тим, хто вже це зробив. Атмосферний хардкорний екшн-платформер. Саме з такого опису починається розповідь про гру Through the Nightmares. В ньому вам потрібно буде грати за пісочну людину, яка подорожує снами дітей та допомагає їм здолати їх страхи. Рівні можуть бути дуже різноманітними і цікавими. Наразі вже доступна безкоштовна демо-версія гри, можете її спробувати. Це дійсно атмосферна та складна гра. Не Super Meat Boy, але теж потрібно трохи попітніти. Вихід запланований на дві тисячі двадцять третій рік. Пам'ятаєте гру нашого дитинства під назвою сват чотири, коли тобі потрібно грати за солдата спецпідрозділу та виконувати різноманітні завдання? Розробники з України вирішили повернути вам частинку вашого минулого. Зустрічайте Tactical Squad SWAT Stories. Ви командир спецпризначенців, і вашою головною задачею буде успішне завершення місії. Задля цього досягнення ви повинні спочатку вирішити, яке спорядження буде у вас та у напарників, і віддавати накази протягом проходження місії. Виглядає та звучить досить добре, але в нас вже є Ready or Not з крутішою графікою та кастомізацією зброї. Можливо, потрібна якась фішка або більше ворогів на карті. Хоча гра знаходиться ще в розробці, тому додаємо до списку бажань та відстежуємо. Сподіваюся, що на релізі розробники зможуть дійсно нас вразити, в доброму сенсі цього слова. Успіхів!
Космічна екшен-адвенчура. Погодьтеся, вже привертає увагу. Зустрічайте Delusion Out of Space. Розробником виступають хлопці з Unicore Studio. Ця гра має бути дуже великою, тому її реліз заплановано аж на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, чекати ще дуже довго, але сподіваюся, що реліз ми все ж побачимо. Отже, зав'язкою гри буде те, що головний герой потрапляє на корабель прибульців, і протягом всього проходження потрібно буде дати з нього дропака. На вас будуть чекати різноманітні головоломки та сутички з прибульцями. Особисто мені гра місцями нагадує Портал від Valve. Подивимося, що на нас буде чекати на виході. Наразі гра виглядає досить солідно. Off the Grid – це кіберпанкова гра в жанрі Battle Royale. Над нею працює студія Gunzilla Games, в якої є офіси в Лос-Анджелесі, Франкфурті та в Києві. Але працюють в більшості своїй розробники з України. Вони навіть вакансії під цю гру почали відкривати. Наративом буде займатися відомий режисер Ніл Блумкамп. Ви його можете знати по фільму «Район номер дев'ять». А сценарієм Річард Морган. Він написав трилогію про Такеші Ковача, по якій зняли серіал «Відозмінений вуглець». Плюс він писав сценарій до Crysis два та Syndicate. Отже, що нас чекає в самій грі? Велика локація на сто п'ятдесят гравців, причому за час проходження вам будуть доступні різноманітні місії. Тобто потрібно не тільки бігати та лутатися, а ще й виконувати завдання. Реліз гри заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. Чекати залишилося недовго. GameLabs наразі пітніють над грою під назвою Ultimate Admiral Dreadnoughts. В ній вам потрібно створювати військовий корабель. Саме так, вам не почулося. Саме створювати корабель, керувати флотом та перемагати ворогів. Виглядає як солідна гра на морську тематику. Якщо вам щось подібне подобається, то мерщій у Steam, адже вже є дочасний доступ та можна пограти. Доступно п'ять націй – Британська імперія, Французька, Німецька, Італійська та Австро-Угорська імперії. На цьому відео підходить до свого завершення. Це був список із десяти ігор, які розроблюються українськими студіями або інді-розробниками з України. Нагадую вам, що посилання на них буде в описі під відео, тому можете підтримати кожний проєкт. Плюс дякую, що подивилися відео. Сподіваюся на ваш лайк та підписку. Скоро побачимось!